В сенсі, а ви нам не принесете це замовлення? А чого холодне? А що це з пінкою? Що воно як вода ніяке? Я тебе плачу. Багатьом людям хочеться в каву. Долийте коньяка, будь ласка. Дуже п'яна. Вона почала падати по цим столикам. Вона не воняє какашками.
Заінтригували? Анастасія. Бариста.
У нас кав'ярня — це типу такий островочок, є ще зона відпочинку, ну, тобто там диванчики, стульчики, столики. Прохідне місце, бо скрізь це ж торговий центр, скрізь магазини, і потік людей доволі великий, особливо в вихідні дні. Десь відсотків на 45 людей доволі йоб. Найтупіші питання, коли люди приходять в кав'ярню, а є кава. Ну, напевно, її нема, бо це ж всього-навсього кав'ярня. Вони сміються з цих жартів. Їм смішно. Приходять просто поговорити, нічого там не замовляючи, приходять просто поговорити, як вони втомилися. Або як вони сходили на риболовлю, або куди вони йдуть зараз, який магазин, що вони хочуть купити, там яке тобі платічко, футболочку, таке. Моєї думки запитувала дівчинка, коли вибирала собі секс-іграшки. Замовила каву, стоїть там, щось розповідає мені, ну, в телефоні дивиться, потім щось мені показує, типу, секс-іграшки, і я кажу, ну, то яка тобі більше подобається, яку мені замовити, я не знаю, типу, порадь мені щось. Ну, і я, якій було 18, стою, типу, така, <laughs> вибачте, що це таке? Долийте коньяка, будь ласка. Типу, показують на сироп. Долийте, будь ласка, коньячку. Це більше чоловіки похилого віку, десь за 65, приходять, там щось хі-хі-ха-ха, хі-хі-ха-ха, дивляться, що у нас стоять сиропи, вони думають, що це лікер, і вони кажуть: дівчинка, долийте трошки, долийте. Ти їм пояснюєш, що це сироп, що це не лікер, що там нема алкоголю. Та долий тобі, що шкода, типу, ну, там написано на бутилочці, що це сироп. Да. Ну, дивні люди. Я взагалі раніше не думала, що до роботи з людьми не думала, що є такі дивні тупі люди. <laughs> Да. Багатьом людям хочеться в каву. Ну, але ми повинні ж все ж таки розуміти, що це наша робота. Такі, типу, типові сварки були між людьми. Наприклад, я не знаю, чи мама з сином були, чи хто, але син вже дорослий був, там якийсь рокер, типу, якому там за 28.
в якого все попереду. Дуже такий, насправді, негативна людина. Мамо, там пішли там кави поп'ємо, сьочки, ну, при мені це так. Яку ти каву вибирай, там смаколик, а він там її посилає, там, ну, дуже грубить. Просто це весь час, поки я готую каву, в них там починаються конфлікти, там, що ти мене не розумієш, ти хто така, ти синочок, синочок, ну, дивишся, мені так жалко її стає. Хочеться її там зупинити, сказати, все буде добре. Ну, типу, <laughs> дайте я вас просто обійму. На минулій роботі, де я працювала, це було не в торговому центрі, це був такий типу МАФ. Під вечір зайшла жіночка, дуже п'яна, там з квітами якась. Вона почала падати по цим столикам, то на один стіл впала і відсунула його, то на другий стіл впала, відсунула, потім підійшла до мене, ну як, ледь підійшла до мене, замовила американо, розлила в мене цей американо на весь бар. А, і потім вона ще вийшла з кав'ярні і впала біля крильця. Бо в нас там такий поріг був, напевно, що вона не помітила, чи вона впала там біля крильця. Ні, ну, що, я ж допомогла. Коли ти довго працюєш з цим, ти звикаєш, навіть просто, типу, смішно. Ну, я не знаю, в мене такого нема, що там, блін, що робиться, бо я боюсь. Ні, ну, типу, хай падає собі людина. В кого не буває такого? Всі ми люди. Люди часто ще просять і неправильно називають напої, ну, латте, експресо. Але я якось не сильно на це акцентую увагу, бо, в принципі, людина не повинна розбиратися там дуже в каві, ну, в назвах. Це нормально, якщо там помиляються. Багато зараз з'явилося кав'ярень третьої хвилі, яких дуже тригерять, коли просять взагалі зробити американо. У них взагалі нема в меню американо. Вони замість нього толкають фільтр. І насправді людей це зараз дуже дратує, коли ти пропонуєш фільтр замість американо. Різниця фільтра і американо – це в методі заварювання. Ну, фільтр, ми його заварюємо через фільтр пакетом, окремий вид кави, окрема обсмажка підібрана, помел інший. І смак кави буде інший, концентрат інший кави, і він більш кофеїновий. Ну, це правильний кавовий напій. А от американо, ну, це просто щось, типа, залишається, його лишають в минулому. Це просто еспресо, яке зруйнували водою. Так пояснюють ці люди. Людина пила там 30 років американо з молоком, і тут кажуть, беріть фільтр. Ну, то вона піде в кав'ярню, де їй зварять американо з молоком. Так. Зараз на мене польється хейт від бариста третьої хвилі. У них концепція от смак справжньої кави. Ну, ти можеш, якщо так ти сильно хочеш американо, ти можеш попросити, там, щоб вони тобі заварили еспресо і попросити водички, і сам собі там. Можна прямо при них змішати еспресо і воду. Я насправді також не люблю барист з третьої хвилі.
Да, дуже токсичні люди. <laughs> Для тих, хто любить якісь конфлікти, от можна так по цим кав'ярням там пройтися, попросити лате 500 мл з лавандовим сиропом. Буде вам, будь ласка, конфлікт, весела історія і цілий день заряджений. Да. Багато людей, наприклад, приходять в кав'ярню, да, і говорять, наприклад, що от, я собі вдома варю то так каву, да, зваріть мені так само, наприклад, з таким-то об'ємом води, да, таким-то об'ємом піни на молоці. Да. І деяких бариста, моїх колег, це дуже злить, тригерить, бісить, коли їм починають розповідати, що а та домашня кавомашина варить смачніше, ніж вона, наприклад. Або починають проговорювати якийсь свій рецепт, який вони там використовують вдома. У мене все моя кавомашина вдома, і я, в принципі, люблю собі зварити сама каву. Це швидко, це доступно, це насправді це дуже, дуже економить, заощаджує ваші кошти. Якщо це особливо якась якісна кавомашинка, якісна кава у вас підібрана все ж таки, не абияка там із магазину. І тобі не соромно буде щось поекспериментувати, там, випити американо з молоком те саме, або там, не знаю, хай лати і кинути туди шарик морозива. Ну, типу, можливо, деяким людям соромно таке просити в кав'ярнях.
Пробач нас, бариста кав'ярень третьої хвилі, але інколи ну дуже хочеться щось таке рецептурно збочене і заборонене кавовим статутом. А це наша ідеальна partner in crime кавомашина Philips 5500 LatteGo. Вона завжди готова до наших експериментів, миттєво запускається та вміє готувати 20 видів напоїв, і гарячих, і холодних. У кожному ви самостійно можете змінити міцність і об'єм кави та молока. Молочна система LatteGo зіб'є ніжну та щільну піночку, як хмаринка, з будь-якого молока. А ще зацініть, як тихо вона меле кавові зернята. Не розбудить нікого з домашніх. Спеціальний застосунок Home ID допоможе з рецептами та підкаже, що куди натискати. Також в менюшці є енергоефективні налаштування. Зручність та ж сама, а електроенергії будете витрачати менше. Доглядати за цією розумничкою дуже легко. Все продумане до дрібниць. Молочна система LatteGo складається з двох частин. Немає жодних трубочок, тому її легко мити. І така молочна система є тільки у кавомашин Philips, з якими улюблена кава вдома не гірше, ніж в кав'ярні на Подолі. А може, й краще.
У мене кав'ярня відкрита з чотирьох сторін виходить. З однієї сторони в мене стоїть машинка, з іншої сторони в мене вітрини, в принципі, де я приймаю замовлення, там квіти, і одна сторона пуста. І я оце до сторони, що пуста, сижу, ну, зазвичай спиною. І чомусь у людей, не знаю, прикол якийсь такий, підходить зі спини і на ушко, так само на ушко, можна кави? Це дійсно ти лякаєшся, тому що ти сидиш там, ну, собі в телефончики, да, втикаєш, і замість того, щоб людина підійшла, да, там, з тієї чи з тієї сторони перед тобою, вона підходить ззаді і ще так тихенько на ушко, типу, тебе зове. А ви каву зробите? Хочеться сказати, що ні. <laughs> Це закончилось. Мене трошечки харить те, що у нас менталітет такий, що люди досі думають, що бариста – це робот без почуттів, там, без власної думки, не людина. Приходить гість, і ти повинен там кружляти біля нього. Вчора буквально сталася така ситуація. Я роблю замовлення одній людині, приходить компанія, повністю ігнорує те, що я зайнята, я буквально стою до них спиною. Мене починають завалювати купою питань там, за десерти, ціни, напої, що куди входить, склад. Я їх просто попросила, типу, почекайте там 2 хвилини, я звільнуся, я до вас підійду. Ти хамка, ми не повинні чекати, поки ти звільнишся, і пішли. Я тебе плачу. Так, ти ніхто, я тобі плачу гроші. Дуже великі гроші, аж 50 гривень за американо. Зараз дуже часто приходять люди з поганим настроєм, особливо зранку, особливо після цікавих ночей, які у нас бувають з недосипами. Просто починають грубити, хамити, переходять на особистість. А на прохання, от коли ти кажеш, що ні, дядя, так говорити, ну, не треба. <laughs> Все ж таки, я також людина. Мені просто відповідають, що от знову ж, я плачу гроші. Ти працівник. Все. <laughs> Ну, тобто закрий рот і слухай мене. Згадайте буквально той випадок, коли дівчинка-бариста працювала під час повітряної тривоги, або навіть тривоги ще не було, вона працювала навпроти будинку, в який прилетіла ракета, тоді балістична, але її це не зупинило, вона не зламалася, в неї там пів кав'ярні було трошечки розбито, підтримувала людей, працювала, варила каву все ж таки, втішала деяких людей, які були там поруч. Ми всі люди, і нам потрібна підтримка, і не треба так поводитись, що типу, ай, я тобі плачу кошти, да.
Ти ніхто. Все ж таки, ми повинні підтримувати, поважати один одного. Ми всі люди, і зараз всіх складний час. У мене в кав'ярні, в зоні, там, де от каса, стоять дві вітрини великі з десертами. Ну і чомусь людей не бентежить те, що вони скляні, те, що з ними щось може статися. І в них звичка ставить туди свої речі, свої тяжкі сумки. Я зараз кажу не про якусь маленьку сумочку, да? Якийсь пакет тяжкий, прямо на вітрину поставить, на скло. Або коли там дітки приходять, мамочки з дітками, і дитина, солодощі, десерти. Вони прямо це по склу, там руками, там носик свій туди втикнуть, потикать, не звинувачують діток, це нормально, я звинувачую їх батьків, які вони не привчили, що чіпати скло, вітрини не можна. А раптом вона вдарить його, і воно трісне, і дитина пораниться. Ну, типу, таке собі. Не можна так робити. І ще бісить, напевно, коли в кав'ярні стоїть прямо перед обличчям табличка самообслуговування. Ти ще додатково можеш там проговорювати, що самообслуговування, вам треба буде забрати напій самим. Але чомусь люди сильно ображаються і зляться, коли ти просиш їх забрати своє замовлення зі стойки. В сенсі, а ви нам не принесете це замовлення? За що ми платимо? А ще їх більше злить, коли треба ще брудний посуд назад ставити. <laughs> Ну, якщо я бачу, що людина вже збирається, да, там вже бере свої речі і йде, я їм там вдогонку кричу: будь ласка, поставте посуд на бар <laughs> назад, ну, бо в нас самообслуговування. Ну і це ж починається. Єдині випадки — це якщо мама з дитинкою, да, я можу принести або там забрати, ну, всяке може бути. Може, не хоче дитину залишати саму, це нормально. Проливають якийсь напій на диванчик, на стілець, і нічого не говорять за це. Вони просто пересідають там за інший столик і все, мовчки. Я вже не кажу там про те, щоб вибачитися, да, чи ще щось. Просто щоб підійти, сказати, що от я розлив тут каву, можете витерти. Просто коли воно засихає, там кава, какао дуже погано вимивається насправді. М'якенькі диванчики, оббивочки, ще вони білі, дуже такі світлі. Нещодавно дитинка пролила какао там майже на пів диванчика просто. Мама, нічого не сказавши, просто зібрала речі і пішла. Ну, типу, і ти стоїш така, треш, це какао. Але воно не вимивається, викликається хімчистка і забирається там диван. Ех, ну, світлі речі, да, це насправді не дуже логічно в кав'ярні. Але якщо в тебе є якась концепція, да, якої ти притримуєшся, там якийсь дизайн супер хочеш, то, в принципі, йдеш на такі жертви.
Дуже багато людей просто підходять, забирають палички, цукор, трубочки, серветки. Я розумію, якщо це одна, якщо це за день, це повністю весь пакет, воно уходить на людей, які не приходили до нас, ну, не щось не купували у нас. То це трошечки впливає на дохід, на бюджет кав'ярні. Можемо продати стаканчики, це без питань. Якщо в мене є певний запас на день стаканчиків, не проблема, я продам вам той стаканчик, хоч 10. У мене коли там якесь свято було в нас в торговому центрі, дуже велика компашка була, потрібно 10 стаканчиків. Без питань, по 5 гривень, по собівартості, навіть без націнки, без нічого, ти продаєш ці стаканчики і все, іди. Так просто дати я не можу. Ну, деякі випадки, якщо там дитинка підійде, дав щось попити чи ще щось, ну, це ладно. Мене дуже бісить, коли я відкриваюся в 10, а людина приходить в 9:56 і просить каву. Ну, раніше, якщо чесно, я варила, типу, у мене вже, в принципі, все було готове, а зараз чисто принципово ні. Я працюю з 10-ї. <laughs> Тому що коли ти привчаєш людей до того, що ти можеш там почати раніше працювати, вони можуть прийти вночі, там, ну, після закриття вже, хай там я закриваюсь в 10 вечора, да, вони там прийдуть 10:05 і попросять зварити каву. І так вони сідають тобі на шию, ну, все. І ти просто сама ж привчаєш людей, що вони можуть приходити раніше. Хоча є нормірований графік з 10 до 10, все. Приходять, просять зробити напій, да, і кажуть, я відійду там на хвилиночку, зробите, поставите, я заберу, підійду. Ну, зробила ж, поставила, проходить 5 хвилин нема, проходить 10 хвилин нема. Потім приходить, а що це з пінкою? А чого холодне? Що воно як вода ніяке? Починають гундіти з приводу несмачної кави. Ну, що ти, ну, ви сказали на хвилиночку. Просять переробити каву, але безкоштовно, звичайно, ніхто таке робити не буде. Люди плутають напої лате макіато, лате і капучино. Наприклад, коли вони в тебе замовляють лате, ти їм даєш лате справжнє, вони кажуть, ні, це капучино. Тому що деякі мережеві кав'ярні, які вже довго працюють з кавою на ринку цьому кавовому, привчили людей, що от лате, справжнє лате з великою кількістю піни. А коли ти їм даєш справжнє лате, там, де піни зовсім, зовсім трошечки, вони відмовляються це пити і, типу, там починається якийсь конфлікт. Деякі думають, що це 30 мл кави, все це еспресо, типу, можна мені води, там, долийте мені повний стакан, або перелийте мені в більший стаканчик, долийте повний води. Це більше люди думають, яким вже там за 50, які звикли, да, пити таку каву, які ще до цього ходили в ларьки оці на зупиночках.
З автомата, які п'ють. От вони більше просять доливати води і дивуються, коли їм даєш справжнє еспресо. Арабіка і купаж. Деякі кав'ярні відносяться, ставляться до цього недбало, наприклад, купують, у нього є, звісно, і купаж, і арабіка, але ж це може бути якась там дуже погана, неякісна арабіка, але вони візьмуть націнку більшу за цю каву. І купаж і там 50 на 50, це тобто вам насиплять 50% робусти, яка гірка, яка там, вона росте як бур'ян якийсь. Робуста – це якщо її неправильно обсмажити і неправильно зробити купаж з арабікою, це відстій. Якщо вам кажуть, що у нас купаж 70 на 30, ще можна подумати, типу, чи брати там каву, чи ні. Якщо 80 на 20, можна спробувати. 80% арабіки і 20% робусти кави – це купаж. Бленд ще називають так. Дорога ексклюзивна кава, ця Kopi Luwak, це те, що тваринка їсть ці ягодки або кавові зерна, і потім, в принципі, какає. І збирають ці зерничка, там обробляють, звичайно, миють, висушують, там ще проходить певний етап обробки обсмаження. І вважається в світі це дорогою кавою, смачною, ексклюзивною. Я пила таку каву. Чесно, якоїсь шаленої різниці від тієї самої арабіки я не відчула. Ми за 100 грам були заплатили щось близько 400 гривень. Ну, от по смаку, як та сама арабіка, майже кислувата, трошечки терпка, більш фруктовий смак. Все. Вона не воняє какашками. У мене є баночка для чайових, для компліменти, називаю так. Там просто на відпочинок. Я знаю, багатьох може написано на психолога, там, на чай, на каву, але в мене просто на відпочинок. <laughs> Зараз баристи, типу, вигадують всякі цікаві написи на баночках для чайових, тому що люди стали менш помічати їх, менш стали якось щось там кидати. Ну, я не знаю, говорити, що вони скупі, я не буду говорити. Все ж таки, у кожного свій бюджет. Раніше було більше, зараз так. До 100, до 150 гривень. Та, раніше там можна було сміло там 200-250 забрати.
Це все твої?
Це всі мої, бо я одна працюю на зміні.
Ну, ти не маєш ділитися з власником?
Я не маю ділитися з власником своїми чайовими. Це мій комплімент, це мій чай. <laughs> Він може тільки додати.
Найбільше скільки кидали?
Взагалі за всю мою роботу 780 там щось з копійками гривень. Ну, людина просто прийшла, так, дала 1000, сказала мені там каву, взяла ще дві банки коли і сказала, решту залиш собі. Я спочатку подумала, що та ні, що, ну, справжня, напевно, купюра, там перевірила, а ні, все справжнє. Ну, просто людина прийшла, так дала і все. В керівниках бісить те, що от накидують купу роботи, яка, в принципі, не входить в мої обов'язки, да, там, Наприклад, розгрузити там, яке приїхало там молоко, купа ящиків, да, розгрузити, донести там з робочого входу, да, оці всі там декілька ящиків молока. Я не повинна це робити. Це або хай постачальник доносить, або сам приїжджає, носить. Помити всі вікна, це на минулій роботі було, коли я працювала в кав'ярні, типу як МАФ, і там треба, вони мені говорили, вимити всі вікна. А вибачте, там вікна майже як повна стінка закладу. Ну, тобто, я не повинна це робити без додаткової оплати. Або моє улюблене... Ні, я не мила. Або моє улюблене, коли дають стажора і кажуть, ну от, стажуй. Без додаткової оплати. Тобто ти, окрім цього, ще працюєш повністю, да, на роботі, ну, виконуєш свої обов'язки, ти ще повинна відстажувати людину, яка приходить там без досвіду або там з мінімальним досвідом. Ну, тобто, і це не оплачується. Це неадекватно.